Шкода снігова людина Єті за ціною 13 900 доларів від компанії «AUTOLUTSK». Друзі, все, що потрібно для вас, це підписатися на наш канал, і ви зараз отримуєте максимум інформації про цей автомобіль. Отож, у 2015 році, зійшовши з конвеєра, на сьогоднішній день вона проїхала всього-навсього 146 тисяч кілометрів. І все це на двохлітровому дизельному двигуні потужністю 103 кВт, тобто 140 кінських сил, який передає через шестиступінчату механічну коробку передач всю потужність на передню вісь автомобілів на цих класних 17 колесах. Друзі, на максимальній оптиці з омивачами, на протитуманних фарах та на максимальній просто криші. Дивіться, панорама на весь дах. Чорна, бокові стійки в вставочках Piano Black, поєднання з білим кольором просто шедевральне. Завдяки VIN-коду, який знаходиться на лобовому склі, ви можете перевірити автомобіль у офіціала на чесність нашого пробігу. Я вас запрошую до нас в салончик, ви ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Отож, у нас є дзеркала, які складаються, регулюються та ще й мають функцію підігріву. Повний електропакет, тобто 4 склопідйомничка та блокування вікон від ваших коханих діток. Друзі, автоматичне світло також у даного автомобіля присутній, круїз-контроль. Заводимо цей апарат, механіка, зчеплення вижили. Ось так. Так, у нас 146 на одометрі, максимальна мультимедіа, наголошую, на даному автомобілі. У нас присутній роздільний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь. Механіка шестиступка, AUX, друзі, USB-порт. Також у нас є механічний ручник, система датчику тиску в шин, ESP-OFF та система старт-стоп. Величезна панорама на весь дах, дуже круто та стильно виглядає. Задній ряд сидінь трансформери. Для наглядного прикладу вже одне сидіння для вас склав, показати, як воно все розкладається. Так, наступне, що хочу зауважити. Присутні столики для далеких подорожей, можете замітити. Автомобіль дуже-дуже легко виконує просто складання сидінь, можна салончик навіть викинути, щоб перевезти більш об'ємний багаж у вашому цьому відсіку. Дивіться, отакий органайзер присутній в багажничку. Щойно з детейлінга, щойно з поліровочки, чистенька, охайна, готова совати за собою причіп завдяки оригінальному форкопу, ще й з класною хромовою двохствольною накладочкою на вихлоп. Друзі, авто справді класне, в рідній фарбі, цінує ваші гроші, адже воно дуже економне. Чекає на вас компанія «AUTOLUTSK». Ми вже можемо презентувати вам його на тест-драйв. Село Липини, окружна 5, чекаємо, напоїмо гарною луцькою кавою. На зв'язку.